Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Галатів святого апостола Павла. Браття, Павло апостол не від людей і не через послаництво чоловіка, а через Ісуса Христа і Бога Отця, що воскресив Його з мертвих, і всі брати, що зо мною, церквам Галатії. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що дав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від цього віку лихого за волею Бога і Отця нашого, якому слава на віки вічні. Амінь. Дивуюся, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав благодаттю Христа, і перейшли на інше Євангеліє. Не щоб воно було інше, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангеліє Христове. Та коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідував вам інше Євангеліє від того, яке ми вам проповідували, нехай буде проклятий. Як ми казали, так і тепер знову кажу, коли хто проповідує вам інше Євангеліє, ніж те, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Хіба я тим запобігаю ласки в людей чи в Бога? Хіба намагаюся людям приподобатися? Якби я хотів подобатися людям, я не був би Христовим слугою. Те, що пишу вам, ось перед Богом, що не обманюю. Потім пішов у сторони сирійські та кілікійські, з лиця ж мене не знали церкви юдеї, що у Христі. Вони лиш чули, що той, хто колись переслідував нас, тепер проповідує ту віру, яку колись руйнував, і мене ради прославляли Бога. Згодом, по чотирнадцятьох роках, я знову пішов в Єрусалим з Варнавою, взявши з собою і Тита. Пішов я туди за об'явленням і виклав їм Євангеліє, яке проповідую між поганами, особливо значнішим, чим я, бо, бува, недарма труджуся чи трудився.
І Тит, що був зі мною, бувши греком, не був примушений до обрізання. Щодо облудних братів, які крадькома влізли, щоб підглядати нашу волю, що маємо в Христі Ісусі, щоб нас поневолити, ми їхнього, їхньому повелінні не поступилися ні на хвилину, що правда Євангелія збереглася незіпсованою у вас. Сьогодні, сьогоднішнім днем розпочинаємо читання іншого послання, яке написав апостол Павло до іншої спільноти, до Галатів. Дуже цікаво, що відразу в цьому представленні ми розуміємо, що Галат, в Галатії не є тільки одна спільнота, їх є багато. І отже, лист є призначений, щоб був читаний не тільки для однієї особи чи однієї спільноти, але є призначений неначе на всю, на всю провінцію, є призначений для спільних роздумів, для спільного перегляду нашого, їхнього життя. Інший важливий елемент у цьому, у цьому на початку цього послання, на яке звертає увагу апостол Павло, це проблема. Тобто пише лист, тому що і там до цієї спільноти закралися з Єрусалиму, з юдаїзуючі християни, які, хоча і прийняли, і на початку, як ми чули, славили Бога за те, що апостол Павло навернувся, що Савло навернувся, став Павлом і проповідником Євангелії, яку переслідував, хвалили Бога, то однак, коли розійшлися проповідувати, залишивши свої місця, в яких жили, почали більше апостола зневажати, принижувати, аніж бути тими, які продовжують діло, яке він засадив у церкві в Галатії. Тобто продовжують повертатися до старих традицій, до, до старих, до, до старої поведінки, до старих звичаїв. Починають примушувати тих новонавернених християн, як ми чуємо, навіть тих, які були, прийшли з поган, починають їх навертати до старого юдаїзму, до старої віри. І на, на основі старого юдаїзму будувати нове, нову будівлю Христової Церкви. Апостол Павло критикує і вже на початку свого листа гостро висловлюється до тих, які є, власне, живуть тією давньою ностальгією, замість того, щоб перейнятися добрим і новим духом Христової Євангелії.
Ще одне, на що звертає апостол Павло увагу, неначе вірчу грамоту представляє спільноті свої мандрівки і своє повернення до Єрусалиму і каже, що не навчив вас нічого поганого, бо навіть прийшовши в Єрусалим, ніхто не змушував тих, хто прийшов зі мною і були поганими, повертатися на початку в юдаїзм, а потім ставатися християнином. Але всі раділи і хвалили Бога за тих, які, які навернулися, ті, які пристали до путі, вказаної Христом. Як бачимо, знову слухаючи на кінці слова апостола Павла, до християнської спільноти, до спільнот дуже часто вкрадаються різні брати, які крадькома намагаються влізти для того, щоб поневолити, не проповідувати Христа і Його волю, чинити людиною вільною і відповідальною за свої діла, але щоб зневолити їх до їхньої, до їхньої науки, тої, яку вони проповідують. Тому в цьому листі будемо продовжувати слухати апостола Павла, який запрошує також і нас переглянути, чи, чи бува, які лихі вовки крадькома не влізають і в наше, в наше, в наші спільноти, в наше життя. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що Ти Твоїм Словом нас і потішаєш, і повчаєш, але також лікуєш. Дякуємо Тобі, що Твоїм Словом наш, нас підтримуєш і формуєш. Допоможи нам, Ісусе, мати покору і смирення в серці, щоб прийняти Слово, ним перейнятися і ним жити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.